Що відбувається з нашим союзником, канцлером Німеччини Олафом Шольцем, який заявив, що ракети «Таурус» він ні за що не дасть Україні, тому що якщо їх не так використовувати, то вони долетять до Москви. І повторив черговий раз, що ні за яких обставин німецькі війська не будуть воювати на стороні українців. Тобто, ну, перше, він ким нас ідіотами вважає, що ми будемо стріляти, я не знаю, по мирних цілях чи що. Як будто би це рівнозначна війна України з Росією. От у Росії є якісь свої цілком правдиві аргументи, в нас свої, і ведеться війна, ми в це влазити не будемо. Йому невідомо, що Росія веде себе точно так, як його батьківщина 80 років тому, фашистська Німеччина, вела себе тут, на Сході. Тобто як окупантська, як фашистська, як абсолютно нелюдська захватническа сила. Країна, яка прийшла не просто захоплювати, а вбивати і знищувати людей, займатися геноцидом. От це він начебто не знає, що страшного, якщо наші стрельнуть в сторону Москви. А що, московити не стріляють по Києву? Він каже, що Німеччина може бути втягнута в війну. А що, якщо, не дай Боже, буде загрожувати геноцид кільком десяткам мільйонів українців, так ви не повинні вступитися? Тобто нехай вас, українців, знищать всіх, включаючи з жінками і дітьми, але ми не будемо проти москалів воювати. Тобто у вас що, якась індульгенція Божа є від того, щоб не воювати з московитами? Ну, це просто, я би тут вже сказав, хамська, абсолютно безвідповідальна, абсолютно невиправдана позиція. І, ну, не хотілося б про це думати, але таке враження, що знайшли в Москві якесь його слабке місце. Ну, очевидно, що там і до того за щось його тримали, але, мабуть, взяли дужче. Так само, як колись тримали Меркель на короткому повідку, поки не пішла у відставку. Ну, фактично, вона, судячи по її діях, танцювала під дудку російських спецслужб, руйнуючи безпеку Європи. Ну, похоже, що і Олаф Шольц десь отримав якогось повідка на шию чи ще кудись і фактично робить те, що йому кажуть в Москві. Ну, або це якась параноя в стилі того, як там, ну, в Америці та і в Західній Європі деякі так звані борці з расизмом білі вимагають фактично зробити своїх же білих корінних жителів людьми другого сорту, а чорним приїжджим мігрантам, там, всяким ісламістам дати більше прав, ніж власне тим, хто збудував цю країну, це суспільство. Ну, можливо, і те, і те, але я все-таки схиляюсь, що у Шольца з'явився повідок.